Привіт, друзі! З вами Оксана і Софія, і будемо готувати знову їжу для життя. Вчора ми готували хлібці з вами, і в нас получився ось такий результат. І ось такий результат. Це з варіанту, коли не мелений льон. Я висушила не зовсім до таких сухих сухариків, тобто їх можна ось так розрізати. Ось. І в нас такі получилися хлібці. Ось такі у нас получились хлібці, а це варіант зелені та перемеленого льону, теж вони такі досить м'ягенькі. З чим же ж ці хлібці можна їсти? Звичайно, їх можна смакувати і так самі по собі. Вони смачні, їх можна брати з собою десь в дорогу, що дуже зручно. Ми так і робимо, коли ми кудись далеко їдемо, то робимо собі в дорогу хліб. Суха їжа не дуже підходить нашому організму, тому потрібно її їсти свіжими фруктами, овочами. Дуже нам подобається до таких хлібців супчики. Для приготування такого свіжого супчику вам потрібен блендер і любі фрукти, овочі, спеції, які вам сподобаються. Отож, нарізаємо помідорки. Сюди в блендер ми нарізаємо, донечко, так? Ось так.
Ось так.
Нарізаємо сюди помідорів. Також на дно бажано нарізати часничку. Я даю зубочок часничку для гостроти. І шматочок невеличкий імбиря. Очищаю шкірку. Чому на дно? Щоб ці спеції дуже добре перемололись і не попадались нам такі неперемелені шматочки. Так, імбир сюди нарізаємо. Напевно, половину цього шматка, це цілий буде забагато. Решту можна в чай покласти. Імбир просто неймовірно гарно пахне.
Я не бахи.
Так, донечко, давай ми туди наріжемо.
А, бахи.
Давай ти будеш різати помідорки. Ось так, ми це перекладаємо в блендер. Також додаю я до цього супчику звичайний кабачок. Шматок кабачка у нас тут залишився невеликий. Також нарізаємо його. Тому прийдеться кабачок перемістити в більш потужний агрегат.
Для помідору і спецій такого блендера цілком достатньо. Так. Ще в мене є такі маленькі помідорки чері. Також я його сюди викладаю.
Болить.
Болить, то обережно, це ніж. Обережно. Він гостренький. Мені подобається такий червоний колір цього супу. Все-таки він томатний в нас.
Маленький. Розрізати.
Розрізати хочеш? Давай маленьку помідорку теж розріжемо.
Маленький.
Ой, які гарні там кісточки маленькі. Бери вилочку і їж.
Маленький. Вилазки. Їсти.
Получився у нас такий з кабачка, таке пюре получилось досить світле. Я хочу, щоб він був червоний, тому добавлю сушений перець. Сушений мелений звичайний червоний перець солодкий. Якщо ви любите гостре, можете додати гострого перцю. Так як в нас дитина теж їсть такий супчик, то ми стараємося дуже багато гостроти не давати. Подивіться, який гарний зразу став колір, неймовірно красивий.
Маленький. Розрізати.
І запах просто чудовий.
Розрізати.
Розріжемо тобі маленьку. Давай я тобі дам тарілочку. Маленьку тарілочку. Ось так. Розріжу тобі ці помідорки, будеш їх їсти, так?
Маленький. Я їсти.
Ось.
1, 2, 3.
Так, в принципі, можна в цей суп додати навіть ягоди брусниці. Хочу спробувати, який буде смак. Цікаво, що вийшло. Подивіться, яка краса. Подивіться, як прекрасно пасують ці хлібці і по кольору, і по поєднанню консистенції. Цей хлібець сухий, але теж зі смаком помідорів і перцю. А супчик в доповнення дуже освіжаючий,
Ложою. Розрізати.
дуже соковитий.
Ложою.
Просто неймовірно приємне поєднання.
Розрізати. Розрізати.
Розрізати тобі помідорчик, так.
Ложою.
Маленько розрізати.
Маленький розрізати. Так. Єдине, що я б в цей супчик, напевно, ще додала гостроти для себе. А для дитини цілком підійде і такий варіант. Попробуй. Але їй подобається більше помідори в первозданному вигляді.
Сюди покласти.
Давай покладемо сюди. Давай ми ще сюди хлібці покладемо. Прикрасимо красиво, правда? Можна нарізати на такі палички, воно буде досить красиво виглядати. Ось такі палички, будь ласка.
Полоска, хлібчик, полоска, шпичик.
Хлібчик з палички. Такими паличками. Зараз ми прикрасимо супчик, щоб воно... Дивись, як можна гарно зробити. Так. Дякую, що ти мені допомагаєш. Ось так. Дуже красиво. Ось так сюди постав. Ось, молодець. Я думаю, від такої подачі, такого супчику ніхто не відмовиться.
Палочку. Велику палочку.
Смачно? А супчик смачний?
Ахахаха. Ага. Ага.
А попий через соломинку супчик.
Ба-ба.
Через соломинку попий супчик.
Соловинку.
Соломинку маєш. Візьми ручкою її.
З'їсть мама.